Добрий день! Вітаю вас в освітньому центрі «Школа успіху». З вами я, Тетяна Бутурлим, і це онлайн-курс «Підготовка до сертифікації педагогічних працівників», третя частина. Сьогодні в нас 10-те заняття «Зміни в українському правописі». Я впевнена, що ви це знаєте, але нам треба за програмою сертифікації все ж таки нагадати, так і досконало це знати. Отож, нагадую, що з'явилися слова, які починаються на «и», ич, икати, икання. Також є подвійні варіанти вживання і ірій, і ирій, ірод, ирод. Є подвійні вживання, ось ви бачите, раніше було архімандрит, а тепер ще можна і архимандрит писати і говорити. Архієрей і архиєрей, архістратих, архистратих. В родовому відмінку також паралельна форма зберігається закінчення «и», тобто гідності і гідності, незалежності, незалежності, радості, радости. Щодо давального відмінка, то узаконили в правописі паралельну форму саме на ові: Василишину, Василишинові, Ільїну, Ільїнові. Хоча, мені здається, це логічно і мало бути і так. Скісна риска її давно вживаю, але, мабуть, не було прописано це остаточно так у правописі, бо вважається це як нововведення. Тобто, якщо ви пишете щось таке, наприклад, я часто використовую учнів, учениць, чи там освітян, освітянок використовую цю скісну рисочку. Ось ви бачите, розрахунковий рахунок, це якщо ми скорочимо РР, сільськогосподарський, так, кілометрів на годину ми використовували. Далі, нововведення замість двохактний, двохоксид, дво. Так само замість трьох – три. Отже, двоактний, двооксид, двоокис, двоокисень, двооксид, двоопуклий, двоосьовий, триатомний, триокисень, чотириосьовий. На мою думку, не зовсім правильно, тому що відбувається збіг голосних, і нам же ж треба уникати збіг голосних. А коли була буковка Х, то тоді чергувались голосний, приголосний. Знову повернулася попередня форма за тим правописом, який був перед попереднім. Ми колись писали священник, потім знову священник одна, тепер знову повертається подвоєння. Священник. Далі у словах проект, проекція відбулися зміни, тут нема паралельних форм, тільки проєкт, проєкція.
Госпіс замість хоспіс. Госпіс – це медичний заклад, у якому перебувають тяжкохворі з прогнозованим летальним наслідком. Щодо родового відмінка, то якщо це міста, які складаються з одного слова, то у нас було закінчення в родовому «а», а тепер ще можна і казати і «а», і «у». Ну, а я, у, ю. Тобто і Ніжина, і Ніжину, і Парижа, і Парижу, і Берліна, і Берліну. Нагадую, що якщо в географічній назві, якщо це місто, воно складається з двох слів, то там тільки «у», Кривого Рогу, наприклад. Також використовуємо закінчення АУ для розрізнення слів. Наприклад, якщо Алжир – це місто, то Алжира, якщо країна – Алжиру. Так само, якщо Рим – це місто Рима, якщо країна – Риму. Якщо Туніс – це місто Туніса, якщо країна – Тунісу. Нью-Йорк, якщо місто Нью-Йорка, а якщо штат, то Нью-Йорку. Російські прізвища на «ой» тепер мають перекладатися все-таки, окрім слова Толстой, тобто прізвище. Отже, має бути Донський, Крутий, Луговський, Полевий, Соловйов-Седий, Трубецький тощо. Ім'я по батькові у нас одне змінилось, нововведення Ігорьович. Взагалі слово Ігор, воно таке проблемне, і от у кличній формі тепер Ігорю. А Олег ми в кличній формі ставимо так: і Олеже, і Олегу. Чомусь вирішили паралельні форми такі обрати. Щодо родового відмінка, то тут взагалі зміни відбулися зі словом хабар, тепер це іменник м'якої групи. Хабаря – хабарем, відповідно, інші закінчення. Ситра – ситром. Ну, взагалі пальто і ситро, пригадуєте, що це винятки, так, вони відмінюються, але написано, що це, ну, ситро додано. Але ми давно вже це використовуємо, мабуть, просто не прописано було. Далі, в кличному відмінку відмінюється, я теж це використовувала, але от за новим правописом це прописала. Тобто, якщо у нас загальна назва йде і власна, то ми відмінюємо обидва. Пані Гаркуше, поетко Забашто, брате Петре, друже Грицю, колего Степане, пане Ковалю. Єдине, що от, ну, я часто тут уже згадую, що ми такі пишемо, ми такі використовували, да? Пам'ятаєте, був наголос Фейсбук, і ми всі довго до цього звикали. Нам пропонував такий наголос Олександр Авраменко, але за правописом все ж таки наголос стоїть Фейсбук. І знову довелося переучувати цей наголос, тому Фейсбук. Далі, в давальному відмінку оці слова вони не відмінювалися, слова іншомовного походження. Тепер ці слова почали відмінюватися: Ізабелі, Етелі, Жизелі, Ніколі, Сесілі, Руфі тощо. Але нема кого, ну, чи нема кого, чи дам кому, Беатріс, Долорес, Гульчатай тощо. Щодо написання складних слів, тут дуже багато нововведень. Макро, максі, міні, ну макро й було, а оце максі, міні, міді ми пишемо тільки разом, тільки разом. Тобто міні-спідниця, максі-спідниця, міді-спідниця. Далі оці часточки, які писалися так само, як максі, міні, міді через дефіс, тепер вони пишуться разом. Ось бачите, це все разом. Оці всі часточки, на один слайд виділили їх. Віце, екс, лейб, обер, унтер, штабс. Тобто, наприклад, віце-прем'єр, екс-президент, контратака, лейб-медик, штабс-капітан, унтер-офіцер. Це просто такі нові часточки, нано, полі з'явилися, нанотехнології, полісиндетон тощо. Тепер щодо слова топ, то це слово з числівником не вживається. Не можна тепер писати топ, дефіс там 50, топ 5. Якщо топ-модель, то тепер пишемо разом. Так само флеш-картки раніше ми писали через дефіс тільки разом. Бачите? Часто неправильно пишуть слово арт-терапія, теж треба писати разом за тим принципом, що перша частина скорочена. Арт-терапевтична, ну, терапія, ну якби ось так. Далі, щодо пів. Якщо вживається з іменником у формі називного відмінка, то ми маємо писати разом. Наприклад, піваркуш, ну і так само з прикметником півкілограмовий. Але якщо пів з іменником у формі родового відмінка, пів відра, пів яблука, пів огірка, пів Європи, чи власна, чи загальна назва тільки окремо. Але є один виняток, півлітра пишемо разом. Щодо написання великої чи малої літери, то які є нововведення? Щодо свят, то просто додали ще одне свято День Соборності України, тобто запам'ятайте, День Конституції України, День Соборності України, День Незалежності України, всі слова з великої. Також серед прикладів є свято Перемоги, День Перемоги, всі слова з великої. Щодо слова Бог, то яке нововведення? Коли ми кажемо як вигук «Бог зна що, Господь з тобою, їй Богу», то тоді ми пишемо слово «Бог» з маленької. Всі інші правила залишаються такими ж. Щодо слова «святий», то за новим правописом слово «святий» та «апостол», преподобний мученик тепер ми пишемо з маленької. Святий Миколай, святий Пантелеймон, апостол Матвій. Але три винятки: Пресвята Богородиця, Свята Трійця і Собор Святого Петра. Тобто ось святого, свята і тут Пресвята в складі. Так? Це три випадки, коли ми пишемо святий з великої. Далі, щодо найвищих державних посад, що тут нове? Ну, ми пишемо президент України, все з великої, але якщо просто вибори президента, тобто в неофіційних текстах дозволяється писати з маленької, я навіть бачила по телебаченню, вже почали писати президент там, Володимир Зеленський з малої, бо Якби в засобах масової інформації це можна робити. На мою думку, краще все-таки писати «Президент України» повністю, і тоді ви напишете все з великою. Далі. Нововведення щодо написання соцмереж, так, і назв автомобілів. Якщо вживається загальна назва, от, наприклад, соцмережа Facebook або просто мережа Instagram, TikTok, то тоді саму назву соцмережі ми пишемо в лапках і з великої букви. Якщо просто я спілкуюся в Фейсбуці, Інстаграмі, то пишемо без лапок і з маленької. Щодо автомобілів. Знову ж таки, якщо є загальна назва, наприклад, автомобіль Мерседес, то автомобіль з маленької, Мерседес з великої в лапках. Якщо я хочу придбати Мерседес, то так само буде з маленької, але в лапках. Бачите? Тобто я їжджу на Volkswagen з маленької і в лапках. Щодо написання слів іншомовного походження, що тут відбулося? Тобто відбулися зміни в особливостях перекладів. Ось ви бачите, що є паралельні форми і Вергілій, і Вергілій, і Гарсія, Гарсія, Гегель, Гегель, Георг, Георг, Гете, Гете, Грегуар, Грегуар, Гулівер, Гулівер. Це не означає, що якийсь з варіантів неправильний, тобто можна і так, і так. Тут, де раніше писали, наприклад, Х, хто писав, то тільки пишемо Г, Гельсінкі, Гейне, Горацій, бо часто ми можемо зустрічати в інтернеті різні варіанти перекладу. Далі, щодо перекладу H і W, ось подивіться, знову паралельні форми. Анафема, анатема, дифірамб, дитирамб, ефір, етер, кафедра, катедра, логарифм, логаритм, міф, міт, агафангел, агатангел, це ім'я таке є в мовознавця одного, Афіни, Атени, Борисфен, Бористен, Демосфен, Демостен, Марфа, Марта. Тут зверніть увагу, що з'являється ця буковка Є, тільки проєкт, проєктний, ну і плюс, що тут нового. Якщо ми писали раніше конвеєр, плеєр, флаєр, то тепер оце Є викинули, щоб легше вимовляти. Конвеєр, плеєр, флаєр, феєрверк. А тепер теж викинули оце Є, тобто фоє, феєрбах, майер, сойер. Пам'ятаєте, Том Сойєр ми писали. Щодо подвоєння, ми писали раніше Діккенс, Теккерей, а тепер ми пишемо з однією буковкою К. Запам'ятайте. Далі, що тут? Зверніть увагу, дізель. Ну, це, мені здається, так і було, просто я хочу звернути на це увагу. Якщо це прізвище, так, дізель пишемо.
Тут взагалі і пишемо так, а ми знаємо букву сполучення ри пишеться и. Просто треба запам'ятати. І зверніть увагу на слово суші, не суші. Всі інші там, в принципі, знайомі нам, так? Шасі. А от якщо дизель – це загальна назва, то пишемо букву И. Далі Алжир, Чикаго, Чилі – це те, що, ну, правило яке після шиплячих пишемо И, И. Так воно і було. Тобто звертаю увагу, так уже зафіксовано букву сполучення ри пишемо И. Британія, Мадрид, Крит, Рига. Так, далі. Тут знову ж таки звертаю увагу на слова конвеєр, немає, феєрверк, рієлтор, карієс, траєкторія, фоє. Просто це вже особливості написання є. Що в нас тут? Тут звертаю увагу на слово мозаїка, так і було після голосної, пишемо «ї», так, точніше, «ї» пишемо після голосної. А отут зверніть увагу, теж так і було, але брошура, журі, парашут, бо колись-колись було журі, парашут, парфюми. І за попереднім правописом і зараз тільки «у». А ось нововведення, подвійні варіанти: аудієнція, авдієнція, аудиторія, авдиторія, лауреат, лавреат, пауза, пауза, фауна, фавна. Я так розумію, що взагалі хотіли оцей другий новий варіант скрізь, там, де два варіанти слів, але оскільки дискусія активно виникла в суспільстві, то вирішили залишити такі подвійні варіанти, щоб люди звикали. Тоді, мабуть, все-таки викинуть один варіант. Таким чином, у написанні слів іншомовного походження відбулися зміни в написання УВ, АУ, АВ, Г, Г, Т, Ф, Є, И, І. Також узаконили фемінітиви, тобто, якщо ми хочемо сказати, що директор – це вона, то директорка, авторка, дизайнерка, редакторка, співачка, студентка, фігуристка. Найчастіше це фемінітив утворюється з допомогою суфікса «к», я навела щойно приклади. Також може використовуватися суфікс «иц», верстальниця, набірниця, порадниця. Може використовуватися суфікс «ин», кравчиня, плавчиня, продавчиня, філологиня, бойкиня, лемкиня, «с», дияконеса, патронеса, поетеса. І ось ще такі приклади. Таким чином, домашнє завдання: вам потрібно створити завдання для учнів на закріплення правил щодо написання слів саме за новим правописом. Тобто уявіть, що ви їм розказали ці нововведення і придумайте цікаве завдання, щоб вони попрактикували. Дякую за увагу!